Вітаю вас, мої дорогі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми зустрілися з вами з дуже важливої нагоди. Цими днями вся наша країна відзначає Всеукраїнський день дошкілля. Тож я пропоную вам привітати усіх тих, хто має відношення до дошкільної освіти. Вже зовсім скоро ми зможемо зустрітися з вами у нашому рідному дитячому садочку, де ви зможете обійняти своїх вихователів, помічників вихователів. Прийдете до мене на заняття до нашої гарної, затишної музичної зали. Згадайте усіх тих, хто докладає багато зусиль для того, щоб ваше перебування у садочку було комфортним та радісним. Пропоную вам сьогодні створити музичну вітальну листівку, якою ми зможемо привітати зі святом усіх працівників дитячого садка. Згодні? Це дуже серйозне і непросте завдання, з яким я сама не впораюсь. Тож дуже сподіваюся на вашу допомогу. Допоможете мені? Ну що ж, тоді починаємо. А почнемо зі святкової обкладинки. Наша листівка повинна бути дуже-дуже гарною. А поки що вивчаємо слова пісеньки. Свято радісне прийшло, вам вітання принесло. День дошкілля в Україні. Вас вітаєм безупинно. Вас вітаєм, вас вітаєм, в день дошкілля обіймаєм. Приготувались? Свято радісне прийшло, вам вітання принесло. День дошкілля в Україні, вас вітаєм безупинно. Плескаєм. Вас вітаєм, вас вітаєм, день дошкілля обіймаєм. І міцно-міцно обійняли себе. А давайте з вами поміркуємо, що можна розмістити на вітальній листівці. Чого ми можемо побажати всім працівникам дитячого садка?
Так, щоб їм завжди світило сонечко, щоб співали пташечки і щоб навкруги було багато-багато квітів. Ну, давайте про це і заспіваємо. Хай в святковий день осінній гріє сонячне проміння. Хай щебечуть в небі пташки, навкруги цвітуть ромашки. Вас вітаєм, вас вітаєм, в день дошкілля обіймаєм. Приготувались? Хай в святковий день осінній гріє сонячне проміння, хай щебечуть в небі пташки, навкруги цвітуть ромашки. Плескаєм, вас вітаєм, вас вітаєм, день дошкілля обіймаєм. Ой, малята, подивіться, на нашій листівці вже з'явилося жовте сонечко, співають пташечки і виросло багато-багато ромашок. Це все завдяки вашому співу. Ну, давайте не зупинятися, а продовжувати далі. Що ж ми ще можемо побажати? Так, звичайно. Обов'язково побажаємо міцного здоров'я. Ще чого? Так, і багато-багато любові, яку обов'язково подарують працівникам дитячого садочка їх улюблені малюки. Так, вивчаємо слова. Вам бажаємо здоров'я і безмежної любові. Ми вас любимо, поважаємо, з Днем дошкілля вас вітаємо. Вас вітаєм, вас вітаєм, в день дошкілля обіймаєм. Приготувались? Вам бажаємо здоров'я і безмежної любові. Ми вас любим, поважаєм, з Днем дошкілля вас вітаєм. І плескаєм. Вас вітаєм, вас вітаєм, в день дошкілля обіймаєм. Обійняли міцно.
Ой, малята! А наша листівка стала ще гарнішою. Подивіться, скільки побажань на ній розмістилося. І це все завдяки вам. Тепер ми можемо подарувати цю листівку всім тим, хто присвятив своє життя дітям дошкільного віку, таким, як ви.
Свято радісне прийшло, вам вітання принесло. День дошкілля в Україні, вас вітаєм безупинно. Вас вітаєм, вас вітаєм, день дошкілля обіймаєм. Хай святковий день осінній гріє сонячне проміння, хай щебечуть в небі пташки, навкруги цвітуть ромашки. Вас вітаєм, вас вітаєм, день дошкілля обіймаєм. Вам бажаємо здоров'я і безмежної любові. Ми вас любим, пам'ятаєм, днем дошкілля вас вітаєм. Вас вітаєм, вас вітаєм, день дошкілля обіймаєм.